Постраждалих. Ворог вдарив по центру міста, по е, цивільній інфраструктурі, як сказано було е, зараз. Це продовження терору. Цікава просто ваша реакція на це. Тут, знаєте, зараз коментувати щось так дуже предметно складно, ну, але от е, черговий удар, чергова біль, чергова кров.
На жаль, от саме дуже, скажімо так, вірно складена, побудована фраза. Чергова втрата, черговий біль, черговий удар. На жаль, дійсно, ну, для переважної більшості українців це вже буденність. От по-різному можна ставитись до цієї ситуації, але з моєї точки, я про це вже кажу давно, що, на жаль, вже для великої частини суспільства війна перетворилась просто на буденність. І з моєї точки зору це вкрай негативно впливає і на стан суспільства, і, відповідно, на стан обороноздатності нашої країни. В чому я бачу, ну, саму проблему от того, що, що склалась така ситуація? З моєї точки зору, це абсолютно повна, провальна інформаційна політика керівництва країни. Починаючи з створення оцього жувального марафону, і далі, далі там можна цілу низку конкретних наводити прикладів того, як фактично замість того, аби мобілізовувати населення на відлуп окупанту, фактично своїми діями, своїми заявами чинна влада, вона сприяла навпаки демобілізації, а може навіть і деморалізації населення нашої країни. Ну і, на жаль, те, що завдано нині сьогодні ранком удару по мирному Чернігову, і дійсно, ви праві, вже тривалий час не було подібних ударів по цьому обласному центру. А це свідчення того, що, ну, це вже не є великою таємницею. Ми знову відчуваємо голод в системі протиповітряної оборони.